Зараз дуже часто вимикають світло, і я собі замовив безпровідний міксер на Temu. Він коштує десять доларів. І зараз разом з вами я буду його тестувати, як він працює, бо мені насправді дуже цікаво. Перед цим я його вже дістав, зарядив, але ще не використовував. Так, будемо дивитися, що тут всередині. Приїхав у такому пакуванні, в такій коробці. Тут є відділювач для яєць, вінчик, ось такий. Ось ще одна отака. Отакий вінчик, зарядка, шнур Type-C. Ну і сам міксер. І якась ще цей, ну, ну як завжди, ми це не читаємо, <laughs> нам це не потрібно. Так, і сам міксер. Я його вже зарядив. Тут є три швидкості. Так, а ну покаже, покаже. Ось, ось так. Є три швидкості і зразу буду тестувати. Так, це я вже помив і я буду зараз пробувати збивати бісквіт. Я підготував.